Друзі, всім привіт! Закралась в мене ідея. А чи не поставити мені у Б П П вісім на тридцять сітку? Але ось проблема. Сітка в Б П П не ставиться, тому що діаметр тут менший і сітка не залазить. Спеціально для цього дійства куплений отакий недомонокль вісім на тридцять із старих версій. Я побачив, що тут муфточка з воєнного. Є великий шанс, що дана втулка, ось ця, куди ставиться сітка з різьбою, саме така, в яку можна поставити сітку. Зараз розберу, гляну. Ось я його розпотрошу. Ось саме ця деталь нам потрібна. Сюди ставиться сітка. Я вже бачу по проточках, що сітка сюди залізе. Що я і казав, сітка сюди залазить. А сітку поставлю із крутого німецького бінокля hensoldt Wetzlar вісім на тридцять. У них фокусні об'єктиви однакові, сітка підходить повністю до десяти міліметрів. Поставлю, покажу, як це буде виглядати. Коротше, буде БППшка, не просто Б вісім, а майже німецьким Б вісім. БППшка на столі, окуляр я викрутив. І ось така різниця по... Навіть по товщині стінки видно, сюди сітка не ставиться, сюди сітка ставиться. Оце БППшна втулка, а це Б вісім. От і вся різниця. Міняємо тільки цю втулку, все решту лишаємо оригінал. І того попередній результат. Ноліки ставимо. І дивимося. Поки що так. От така сіточка. Крутецька. Ну, ось такий результат. Погода, правда, жахлива. Така сітка німецька. А бінокль у нас Б П П, в якій сітка типу не ставиться. Ну так, все ставиться, якщо захотіти. Ну, ось краща погода. Так видно.
Ну що ж, такий варіант вісімки получився. Це Б П П, сітка Рейха, по факту, Вермахта, з бінокля Wetzlar, Hensoldt Wetzlar. Об'єктиви там такі самі, це теж була вісьмірка, навіть діаметр сітки сходиться в наш Б вісім. Все один в один, все сходиться. Не, не слід думати, що ця сітка неправильно показує, вона показує ідеально, показує точно так само, як наша. Але, як на мене, вона крутіша. Нулі теж виставлені, все зроблено. Загалом, така ось максимальний БППшник, який можна зробити. Нагадаю, в нього ніхто не лазив, всередину призмі все чистеньке, колімація заводська, настройка, він не двоїть з заводу. Е, замінена змазка окулярів, замінена муфта окулярна, поставлена, вірніше не муфта, а ну, частина гелікоїда, стаканчик, от, замінений з монокулярного, ну, типу Б вісім. Е, поставлена сітка, є такий ремінець з металевими цими шпонками, шкіряний. І ще я знайшов у себе в закромах такий чехол. У мене був з іншим біноклем він, я не знаю від чого він, але Б П П сюди підходить гарно. Є ще карманчик. Отакий. От такий варіант повнокомплектного Б П П разом з сіткою. Я думаю, що Б П П з сіткою ви не знайдете. Хіба дуже повезе, що там стояли окуляри восьмерочні, хтось її туди поставив. В принципі, Б П П не йшли з сіткою, а основна маса їх іде така, що сітку туди не поставити. От такий варіант. Друзі, якщо вам подобається даний контент по переробці і всяких цікавих модернізаціях оптики, ставте лайки, пишіть коменти. Побачимось далі.